Тим же часом однопартійці Трампа вимагають відновити допомогу Україні. Про це з'являються заяви від сенаторів-республіканців. Республіканці в американському сенаті починають вимагати від президента Дональда Трампа все ж таки скасувати рішення про зупинку допомоги Україні. Надто тривала пауза в постачанні зброї та боєприпасів може мати не лише руйнівні наслідки для бойових можливостей Збройних сил України, а й підірве позицію її на переговорах із агресоркою РФ, про що повідомляє Deutsche Welle з посиланням на американське видання The Hill. Сенатори поставили запитання про те, яку вигоду отримують США, позбавивши Україну критично важливої розвідувальної інформації з поля бою. Сенатор від Північної Кароліни Том Тілі заявляв про те, що призупинення військової допомоги Києву може бути корисним російському фюреру Путіну. І з його слів, це погана оптика. Ще більше він висловив сподівання, що ця пауза буде тривати недовго. І, за словами Тіліса, він знає, наскільки важко людям в Україні, бо був там 2 тижні тому. Голова комітету з асигнувань Сенату Сьюзан Колінз називала поточний момент критичним часом для України. Своєю ж чергою лідер республіканської більшості в Сенаті Джон Тью наголосив, що припинення військової допомоги Україні є начебто тимчасовим. Цитую далі. Думаю, що це частина переговорів. Тим же часом сенатор від Північної Кароліни Ліндсі Грем заявив, що був стривожений оголошеним Трампом призупиненням обміну розвідданими з Києвом. І високопоставлений член комітету з розвитку Сенату Джон Корнін зазначив, що розвіддані, які надавались Україні, були необхідні їм для можливості продовжувати боротьбу. Він також висловив сподівання, що обмін цією інформацією буде відновлено. Аналогічну ж думку висловили члени комітету збройних сил в Сенаті Майк Раундс та Деб Фішер. Ну а далі можемо прослухати також і Валерія Клочка, керівника Центру громадської аналітики «Вежа», голову благодійного фонду «Нова дорога», який також коментує останні заяви, які зараз лунають від представників Сполучених Штатів Америки щодо готовності Російської Федерації до перемир'я, і про брифінг Трампа, який вчора проходив, теж свої коментарі він надає на своєму офіційному YouTube-каналі. Можете підписатися. Ну і з нами він також думками поділився, можемо далі почути.
Але щойно Трамп провів брифінг, ну буквально ось він закінчився менш ніж півгодини тому, і я вам записую це відео по гарячих слідах. Там риторика Трампа дещо відмінна від того, що він написав у мережі Truth Social. Я більш ніж переконаний, що такі пости не з'являються самі по собі без погодження з ним у його соціальній мережі. Вони широко розносяться і, до речі, цей пост був також опублікований і в мережі X. Але під час сьогоднішнього брифінгу Трамп видав чергову порцію зовсім інших тез. Я вам зараз їх, друзі, зачитаю і ознайомлю і дам свої коментарі. Він, власне, говорить, що я вірю Путіну, у нас із Росією все дуже добре, але зараз вони бомбардують Україну. Мені, чесно кажучи, складніше з Україною, у них немає козирів. Тобто він з Росією знаходить точки дотику, а з Україною знайти не може.
Далі каже, я маю знати, чи хоче Україна врегулювати конфлікт. Якщо вони не хочуть врегулювання, то ми йдемо звідти. Бо, каже, я роблю це, щоб урятувати життя людей, а не заради грошей. Ну, тут мені нагадує Орвелла, який говорив про те, що війна – це мир, а мир – це війна. Тому і у Трампа така дуже дивна ситуація, дивна позиція, диспозиція. Але вона сплутує карти не лише Україні, а і Росії, друзі, в тому числі. Про гарантії безпеки для України він сказав, що це дуже легко зробити. Але спочатку ми маємо закінчити війну. Тобто він фактично пообіцяв Україні гарантії, але чи він сам їх надаватиме, чи Європа надаватиме, він не поточнює. І також говорить, що Путін користується тим, що Сполучені Штати Америки обмежили доступ України до розвідданих та військової допомоги, і каже, будь-хто на його місці робив би те саме. Тому публікація в виданні Axios, мені, чесно кажучи, здається не дуже правдивою, що він дуже обурений. Але те, що він має проблеми з швидким припиненням вогню в Україні і укладанням мирної угоди, так, мені видається, що саме так. І він це підтверджує посередковано. І далі знову каже, що Путін не хотів розпочинати конфлікт в Україні, він просто вимушений був це зробити. Це знову ж таки пас до Путіна, що він готовий продовжувати з ним діалог. На відміну від мене, каже Трамп, європейські країни поняття не мають, як завершити війну в Україні. І каже, що я уважно стежив за подіями в Європі минулого і цього тижня. І говорить, якщо ми не зуміємо це врегулювати, тобто війну в Україні, ситуація може перерости у Третю світову війну. Ну і справді зараз лунають дуже якісь дивні заяви, наприклад, Китай вже підтримує Європу, Китай готовий воювати проти Сполучених Штатів Америки, ситуація напружена. І, окрім того, також Трамп сказав про можливу нову ядерну угоду з Іраном і каже, що Іран має укласти таку угоду зі Сполученими Штатами Америки, або щось дуже скоро відбудеться. Хоча, нагадую, за часи свого першого президентства він, власне, і скасував в односторонньому порядку угоду з Іраном про ядерні озброєння. Ну а тепер хоче повернути це все назад. Не можу сказати, що у Трампа деменція, ні. Він добре пам'ятає те, що він говорив, але це тактика Трампа. Говорити незрозумілі речі, сіяти паніку у свого майбутнього контрагента, тому що для нього це і Україна контрагент, і Росія контрагент. Хоча він говорить, що це не про гроші, але це, друзі, про гроші. Тут він лукавить. Ну і сьогодні у виданні Bloomberg виходить стаття із дуже гучним заголовком про те, що Путін готовий піти на перемир'я з Україною, але за певних умов. Тобто стаття в Bloomberg підтверджує наміри Путіна припинити вогонь, так як то каже Трамп. Мовляв, Путін хоче миру. Хоче миру так, що кожен день нас обстрілює, але загалом, друзі, до того моменту, допоки не буде підписано документ про припинення вогню, про ceasefire, а саме про це говорили сьогодні в овальному кабінеті під час брифінгу члени його команди. Зокрема, Волц виступав дуже з короткою реплікою і сказав, що в Саудівській Аравії готується підписання двох угод про припинення вогню ceasefire і в тому числі про використання рідкоземельних мінералів. Так от, видання Bloomberg пише про те, що Росія готова обговорити тимчасове перемир'я за умови досягнення прогресу на шляху остаточного мирного врегулювання, тобто на своїх умовах. І, за словами джерел, пишуть журналісти, угода про припинення бойових дій вимагатиме чіткого розуміння рамкових принципів остаточної мирної угоди. Про що зараз, власне, дискутують американці з росіянами і Україна з американцями. І також мовиться про те, що Росія наполягатиме на встановленні параметрів можливої миротворчої місії, включаючи угоду про те, які саме країни братимуть участь у ній. Росія проти європейських країн, поки що проти. Але не заперечує, щоб такі країни, як, наприклад, там Китай чи Бразилія, нейтральні, вони були долучені до такої миротворчої місії. Нині навіть є ідея про те, що це може бути миротворча місія Організації Об'єднаних Націй. Наскільки правдивою інформація в Bloomberg, знову ж таки, сказати нині дуже складно, але те, що процеси переговорні активно тривають і Трамп їх дуже активно просуває, це очевидно.
До речі, щойно з'являється інформація про те, як дрони ГУР на 8 березня атакували нафтопереробний комплекс Кірішнефті Оргсінтез в Ленінградській області. Джерела 24 каналу про це повідомляють і додають, що внаслідок атаки був пошкоджений щонайменше один резервуар на підприємстві. Кірішнефтеоргсінтез є значимим підприємством нафтопереробної галузі Кремля, бере участь в забезпеченні російської окупаційної армії. Тож неймовірна новина, якщо дійсно зараз наші захисники і гурівці продовжують наносити таких потужних ударів по території Російської Федерації. Тим же часом з'являється інформація на сторінці TSN.UA: ЗСУ не відходять із Курщини, оточення військ немає. Джерела РБК про це повідомляють. Сили оборони вживають заходи для стабілізації ситуації та планують контрдії. Тож заспокоюємося, не панікуємо завчасно, довіряємо Збройним силам України і чекаємо на оновлену свіжу інформацію офіційну з офіційних джерел. Тим же часом продовжуємо говорити про те, що відбувається на міжнародній арені. Зокрема, Трамп зробив Путіну певний подарунок щедрий, і Європа шокована, вступає в нову еру.
Залишається відкритим питання, наскільки далеко зайде симпатія Росії до Трампа та його відмова від традиційних союзників. Європа перебуває в емоційному шоці та передбачає початок нової ери на тлі геополітичних змін в світі. Пише про це The New York Times. Десятиліттями Радянський Союз прагнув від'єднати США від Європи. Це роз'єднання мало розірвати Західний альянс, який стримував радянську військову експансію у Європі. Проте зараз, за кілька тижнів, президент США Трамп зробив Москві подарунок, якого вона не змогла отримати ні під час холодної війни, ні після неї. Про що також доповідає видання, яке пише, що Європа спантеличена та шокована. Сполучені Штати, держава, що виступала за свободу та захист демократії від тиранії, відвернулась від своїх союзників, натомість підтримавши авторитарний режим правителя Росії Путіна. Континент захоплений почуттям покинутості, усвідомленням нагальної необхідності переозброєння та потрясінням через зміну американської ідеології. Цитую, Сполучені Штати були опорою, навколо якої встановлювався мир, але вони змінили альянс, зазначає Валері Хайер, президент центристської групи «Відновити Європу» в Європейському парламенті. Трамп говорить пропаганду Путіна, ми увійшли в нову епоху. Емоційний вплив на Європу величезний. Від руїн 1945 року до процвітаючого та вільного континенту Америка відігравала ключову роль. Промова Джона Ф. Кеннеді «Ich bin ein Berliner» в 1963 році стала символом підтримки свободи, а ось Рональд Рейган в 87-му вимагав: «Містере Горбачов, знеси цю стіну». Але значення Заходу сьогодні під питанням. Колись єдиний стратегічний блок, об'єднаний ліберально-демократичними цінностями, розпався, і тепер існують окремі гравці – Європа, Росія, Китай, США. Захід як концепція спорожнів. Як заповниться цей вакуум, невідомо, але можливий варіант розвитку подій включає зростання насильства між великими державами. Трамп же відомий своєю імпульсивністю, хоча його націоналістичні автократичні тенденції є послідовними. В 17-му році, перебуваючи в Польщі, він заявив, що сьогодні я заявляю, щоб світ почув, що Захід ніколи, ніколи не буде зламаний, наші цінності переважатимуть, але відтоді він змінив свій курс, позбавившись впливу традиційного республіканського істеблішменту. Європа має визначити, що в діях Трампа є тактичним маневруванням, а що довгостроковою переорієнтацією США на авторитаризм. Після скандалу з президентом України Зеленським Трамп звинуватив в недостатній вдячності його військовій допомозі. Він погодився на переговори з Україною та пригрозив новими санкціями проти Росії. Це може частково пом'якшити ситуацію, але не вирішує глибшої проблеми. Війна, спровокована Росією, триває. Які б не були корективи Трампа, найбільшою небезпекою було б заперечити його відмову від ліберальних демократій, про що каже Ніколь Бачаран, політолог з університету Sciences Po у Парижі.
Ну а далі говоримо і про протест біля консульства США в Сіднеї. Він проходить, де сотні людей повиходили на підтримку України. Протестувальники звинувачують Америку в припиненні обміну розвідданими та військової допомоги Україні, що послабило українську протиповітряну оборону та знову призвело до нових жертв. Обурилися вони таким ставленням до союзника. Дехто жартував, що Америка, можливо, зверне увагу на проблеми, якщо вони вдягнуть костюми. Ось, дякуємо, звичайно, що продовжують нас підтримувати наші друзі, наші різні партнери. І ось навіть Австралія так виходить на мітинги для того, щоб підтримувати Україну, висловлюють обурення як українці, так і які там проживають, так і жителі Австралії, говорячи про те, що треба зупинити Російську Федерацію, а не допомагати їй. І потрібно зараз виходити активніше і показувати те, що все ж таки Україна має право на життя і має право на незалежність, і має все ж таки право на існування без Російської Федерації. Тобто протести зібрали сотні людей, сотні тисяч людей в деяких місцях, так, а в деяких місцях менша кількість, але люди продовжують все ж таки виходити та говорити про важливість допомагати Україні. Тим же часом маємо коментарі від Бориса Тизенгаузена, українського політтехнолога та аналітика, який на своєму YouTube-каналі висловився щодо подій, які зараз відбуваються на міжнародній арені, і про те, як потрібно все ж таки тиснути на Російську Федерацію. Можемо далі його послухати, адже з нами він також поділився інформацією.
Где-то в мире из лечебницы разбежались деды, разбежались просто правдами и неправдами, пролезли во власть и сейчас хотят эту планету просто-напросто угробить. Мол, им там немного осталось. Ну что вообще происходит? Я, кстати, согласен со многими, что 70 лет все, как бы после 70 ты никуда не идешь, никакой страной править. Ты отдыхаешь, заслуженный отдых. Это не эйджизм, просто нагрузка на главу государства, например, колоссальная. Но и нужен здравый ум все-таки, физическое состояние. Летать приходится постоянно. Поэтому до 70 лет, пожалуйста. Кстати, друзья, я благодарю вас, что вы смотрите эти видео, комментируете. Я читаю ваши комментарии, вы знаете. Но наша команда выявила, что как минимум половина точно сейчас тех, кто смотрит это видео, смотрит не на моем канале, который называется Борис Тизенгаузен. Если другое название канала под видео, я не против, но очень вам рекомендую и на авторский канал подписаться. Там только все мои видео, и они выходят раньше. И займет это у вас несколько секунд. В поиске YouTube пишите Борис Тизенгаузен, появляется мой канал с моим фото и кнопочка подписаться. Все, и тогда ваши комментарии я с удовольствием тоже буду читать и реагировать.
Серия заявлений важных для нас спецпредставителя США Кита Келлога. Он действительно сделал важные заявления, проясняет многое из того, что происходит в последнее время и в том числе в Соединенных Штатах. Трамп выступает за перезагрузку отношений США с Россией ради завершения войны в Украине, заявил Кит Келлог. Но вот смотрите, очень интересный поворот. Ради завершения войны в Украине, перезагрузка отношений. Я все думал, какая причина будет этим потеплением отношений с Россией. Первоначально заявлялось о том, что Россию нужно оторвать от Китая. Вот такая благая цель. А чтобы оторвать от Китая, ее надо к себе какими-то плюшечками там подтянуть. Ну а сейчас, смотрите, ради завершения войны в Украине перезагрузка отношений. Благородная, конечно, цель. Чувствуете разницу? То есть мы еще, оказывается, с вами причина перезагрузки этих отношений будем.